В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Оцінку рівня боротьби України з корупцією в щорічному індексі сприйняття корупції покращено на три бали до рекордно високих в історії країни тридцяти шести балів зі ста можливих. Це дало змогу Україні піднятися зі сто шістнадцятого на сто четверте місце в рейтингу. Всього приймали участь вісімдесят країн. сто вісімдесят країн, перепрошую. Про це йдеться у звіті антикорупційної організації Transparency International. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікації Кредобанку. Вікторе, рада вітати.
Добрий день, навзаєм.
Україна піднялася в індексі сприйняття корупції. Що це означає? Переведіть з економічної мови на загальнодоступну.
А, на загальнодоступній мові це означає те, що е, в Україні е, стали краще боротися з корупцією, е, стало більше е, реальних е, вироків і реальних, е, перес, реальних переслідувань за корупцію, і за цим показником ми вже наблизилися до країн-кандидатів до Європейського Союзу. Тобто в нас ці процеси, які довгий час не йшли так, як треба, вони, чесно кажучи, і зараз ще йдуть недостатньо, і це так само відзначається у звіті, але це відчутно краще. Згадаємо, що якраз до повномасштабної російської агресії корупція називалася однією з найбільших проблем, які е, заважають Україні розвиватися в правильному напрямку, заважають розвиватися, е, заважає розвиватися вільній конкуренції і бізнесу.
Дослідники відмітили, що Україна доросла до показників країн-кандидатів до Європейського Союзу. Як можете це оцінити?
Ну, це значить, що цілі, якщо з точки зору України оцінювати, то ті цілі, які ми ставимо собі для того, щоб вступити в Європейський Союз, зараз для нас є так само сприятливий момент і прихильне ставлення, але це не означає, що ми не маємо, що ми не маємо виконувати ті зобов'язання, які гармонізують наш державний устрій з державним устроєм країн Європейського Союзу. І, власне, один з цих напрямків – це боротьба з корупцією, ефективна робота, наявність і ефективна робота антикорупційних органів. І ця оцінка показує, що ми рухаємося в правильному напрямку і виконуємо ті цілі, які собі поставили. Хоча, звичайно, могло бути краще, але, але маємо, маємо, що маємо, і, і це так само добре, і ця оцінка є приємною.
От до країн Європейського Союзу та ж Польща сусідня так має, здається, на двадцять балів більше, майже на двадцять балів, там, здається, у неї п'ятдесят чотири, так, відмітка. Ну, тобто нам ще є куди тягнутися. І ще, окрім порушених кримінальних справ і обвинувальних актів, дослідники вказують, що вісімдесят мільярдів дев'ятсот мільйонів гривень від стягнутого російського майна було перераховано до спеціального фонду бюджету за дві тисячі двадцять третій рік.
Однозначно. Однозначно.
Яким чином стягнули ці кошти?
Ну, найбільше цих коштів стягувалося за рішенням Вищого антикорупційного суду України. Взагалі, десь бачив, готуючись до цього ефіру, що ВАКС назвали одним з найефективніших організацій, які конфісковують російські активи. Все, всі ці кошти, про які говориться, це вартість, кошти, активи тих компаній російських, які працювали в Україні. Це російські і російських олігархів, і російські державні активи. Тобто вони спокійно навіть після дві тисячі чотирнадцятого року працювали в Україні. Зараз ця робота завдяки ухваленому законодавству поставлена на потік, і практично всі активи, які виявлені на сьогодні, так, вони або конфісковані, або передані в управління держави, працюють на державу Україна, і доходи і прибутки від цього, від, від цього управління так само поповнюють спеціальний фонд державного бюджету.
Як працює цей спецфонд, як з нього виділяються кошти потім на інші якісь цільові направлення?
Ну, за принципами бюджетного, бюджетоутворення українського, в нас державний бюджет має традиційно два фонди. Це загальний фонд і спеціальний фонд. Загальний фонд державного бюджету, туди стікаються всі податкові надходження, і він використовується на фінансування поточних, поточ, поточних цілей держави. Спеціальний бюджет, спеціальний фонд державного бюджету формується за рахунок цільових надходжень і може використовуватися тільки на визначені певні цілі. Перед е, повномасштабною агресією там були там і будівництво доріг, і різноманітні там Державний фонд регіонального розвитку. З початком повномасштабної агресії було вирішено не наповнювати зі спецфонду інші, не мати інші цільові видатки, крім е, видатків на відбудову від е, е, пошкоджень внаслідок російської агресії. Так, цей зараз, так зараз цей спеціальний фонд працює, і з цього фонду фінансуються насамперед тільки ті е, витрати, пов'язані з, ну, з, е, на жаль, з невідкладним відновленням е, тих е, ушкоджень, які заподіяла і продовжує заподіювати нам агресія Російської Федерації, і е, бойові дії, і обстріли. На жаль, е, якби цього фонду теж вистачає виключно на якісь такі поточні речі, оскільки е, збитки від е, російської агресії вже давно перевищують е, три, трильйони, так, ну, це, це трильйони гривень, і про якісь нам, нам однозначно буде потрібно залучати і зовнішнє фінансування, і зацікавлювати приватних інвесторів. Більше того, е, нагадаю, що багато приватних і державних інвесторів в Європі, США, вони зацікавлені сюди заходити, але ми розуміємо, що тільки після перемоги ми зможемо щось відбудовувати фундаментально. На сьогодні фактично спеціальний фонд державного бюджету, який формується з різних джерел, в тому числі від, від, за рахунок надходжень від конфіскованих російських активів, він витрачається на першочергові витрати з відбудови е, ушкоджень внаслідок російської агресії.
Ще відзначають роботу системи договорів «Прозоро» і «Прозоро продажі». Як вони працювали в минулому році?
А, ну, е, вони, е, в принципі, завжди були ефективними, оскільки е, принципи торгів, вони достатньо, вони достатньо прозорі і ефективні. Знову ж таки, на жаль, якби в гру в протистоянні корупції і антикорупції завжди це дві сторони, і е, в цю гру грають удвох. Е, з одного боку, Прозоро, прозоро продажі удосконалюють е, прозорість і чесність і справедливість тих тендерів, тих конкурсів, які проходять на цій системі. З другого боку, як там бізнес пов'язаний з певними посадовцями, органами влади місцевого самоврядування, так само завжди винаходять якісь речі, які допомагають так обходити чи там порушувати принципи прозорості. Тут, до речі, дуже вагомо варто відзначити роль громадянського суспільства, роль журналістів-розслідувачів, які постійно працюють, постійно моніторять державні закупівлі через ці системи і публікують, публікують свідчення і матеріали про ті порушення, які там відбуваються або можуть відбуватися. І приємно відзначити, власне, це якраз пов'язано, що якщо до там кілька років тому на ці публікації там була реакція взято до відома, зараз ці публікації стають основою розслідувань, і ці розслідування доводяться як до вручення підозр, так і доводяться до суду і виносяться вже судові вироки, незалежно там від посад і майнового стану фігурантів. І це дуже добре, і, власне, оце поєднання, воно, зрештою, і призвело до максимально можливого підвищення цього індексу сприйняття корупції. Ну, не в останній момент ще одна річ, на мою думку, це все-таки і суспільство, і влада розуміє, що в умовах, коли країна стікає кров'ю, то е, корупційні діяння, вони е, не те, що віддаляють перемогу, вони а, підривають взагалі ситуація, ситуація може стати критичною, якщо не боротися. І, відповідно, зараз таким вимушеним кроком, тобто це ще не нульова толерантність до корупції, до якої ми би мали йти, але це вже багато чого істотно зроблено для того, щоб рівень корупції принаймні зменшити і якось взяти під контроль.
Ну то підсумуємо, на ваш погляд, що потрібно для зміцнення антикорупційної системи в Україні.
Продовжувати роботу, продовжувати підвищувати ефективність як антикорупційних органів, так і судової системи. Зрештою, у звіті також відзначено, що завдяки формуванню нового складу Вищої ради правосуддя, перегляду, і теж ми бачимо зараз серед осіб, які отримали підозру, ще не маємо вироків реальних, так, але є і судді, які порушують, які порушують закон. Відповідно, треба просто підвищувати ефективність, ну і йти до того, як і в, як в діяльності держави, так і в свідомості громадян все-таки е, йти до цілі, ім'я якої нульова толерантність до корупційних проявів.
Вікторе, дякую вам за пояснення, дякую за ввімкнення. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.